Але мені подобаються які процеси, що все-таки, якщо е, журналісти показали розслідування про те, що є певні нюанси, спочатку це почалося з цих цін на яйця, за, за які ціни Міністерство оборони закуповувало е, яйця, і це був такий перший дзвіночок, який не сподобався суспільству, на який нібито і відповідав пан Резніков, там говорив про кілограми, що не в такій, не, не в тій вазі вимірюють яйця, не в штуках, але воно вже, вже не працювало добре. Ну і потім з'явилося нещодавнє розслідування про куртки, які закуповувало Міноборони. І тут, знаєте, ми не будемо е, гадати, знав він про це безпосередньо, не знав, чи це за його спиною робили, чи він не додивився, але він очолював процеси і він поніс відповідальність.
Не додивився, так.
І відбулося це доволі швидко. Були історії висвітлені, журналісти це показали, президент прийняв рішення, тому що це посада, за яку відповідає, в принципі, президент держави, він її подає парламенту, він подав і подання на відставку Резнікова, і сьогодні, вчора голосували за нового міністра оборони.